Я актриса, у мене є. Ну, коротше, бігає за мною. Ніхто він мені, поняли? Віталік. Ну, знаєте, хто такий Віталік. Значить, пише від нього мадам. Я то думала, що вона то приходить, мене то лайкає там, это, понімаєте, лайкає там, ну, лайкає, любе, да, сердечки мені тут ставить. А тут вона мені коментарі написала, блін. А що ти актриса, блін? Яка ти актриса ти? Що ти придумала, що ти актриса? А що ти там ще і доказательства? А що там Віталік їй сказав, що я там не актриса, вибачте, будь ласка. А ти хто такий Віталік? Ти хто такий Віталік? У тебе воно вся сторінка в оцих, коротше, відео моїх, поняв? Бо зі мною все залітає, а ти без мене взагалі тут не літиш, понімаєш? І під всіма відео Віталіка там хештег Оксана Бесараб, та ще й Бесараб Оксана, щоб було то понятно, да? Піариться на мені, бородатий дядько, Бесараб Оксана. Набираєш Бесараб Оксана, а там Віталік.